сходиться з тим знаком, цей розклад для вас. Так що дивимося, водолії, який у вас буде червень. Це розклад колективний, не індивідуальний, тому в кожного він може проігратися як по-різному. Тому дивіться по енергіях, а якщо хочете індивідуальний розклад, це на консультацію. Водолії, червень 2023 рік. Червень 2023 рік. Водолії. Перша карта у нас Паж кубків, друга карта Король жезлів, третя карта Туз кубків і четверта карта у нас четвірка мечів. От. Це остання. У нас енергія цього місяця — це спокій. У вас буде, можливо, відпочинок. У вас буде мужчина якийсь в цьому місяці. Тому сказати про якусь драму і розказувати про щось таке, тут взагалі немає смислу, толку, тому що цей місяць іменно для вас прям дуже спокійний, лайтовий. От коли ви знаходите гармонію, коли там, можливо, примирення з вашим чоловіком, примирення з колегою, з шефом, з братом, з сином. Оце от може бути. Коли ви прийшли, от, фу, слава Богу, спокій, нарешті це сталося. Тому цей місяць для водоліїв буде дуже-дуже лайтовим. Це може бути відпочинок так само, що ви поїхали на відпочинок. Це може бути нова спокійна робота. Це може бути дуже спокійні побачення. От коли ви насолоджуєтеся тим спокоєм, який є на побачення. Йдемо дивитися далі. Тому вас чекає спокій, не нервуйтеся, якщо от у вас в червні будуть там ковбасити чи щось, ви знаєте, в чому проблема, що ви не знаходите собі причину. Наша тривога завжди про щось символізує. Водолії, червень місяць.
От, то саме, що я казав, туз жезлів говорить нам за те, що можливість на щось. От, можливість на примирення, можливість на надходження спокою. Все, що ви мали якісь проблеми, це будуть вирішувати цією можливістю. І у нас далі дві карти виходять. Це вісьмірка мечів і башня. Разом вони говорять, що до чого ви були прив'язані до цієї проблеми, всі ці проблеми розрушаться. Але для цього потрібно йти в страх і йти в цю можливість розрухи. Тому, водоліїв, у вас місяць спокійний тільки тоді, коли ви будете, сказати, розрушати всі ці проблеми. Наприклад, вас на роботі шеф там дрючив, замахував, і ви просто послали його нахуй. Не знаю, чи на Ютубі можна це говорити, а якщо заблокують мене, то <laughs> будете знати. Хлопець, який вас замахував, видзванював, а ви з ним не хотіли бути. Ви його послали. Так само всі ці от проблеми, коли просто їх розрушили, коли вони вас нагнітали, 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 і ви сказали, все, хватить. І ви це все просто відіслали. Тому і надходить спокій, бо ви всі ці проблеми надіслали кудись. Тепер дивимося по фінансах і роботі. От як ця енергія вся пройде по фінансах і роботі. Фінанси і роботи, Водолій, червень. Фінанси і роботи, Водолій, червень. Знов туз. Десятка. Паж. Фінанси і робота. Туз мечів, десятка мечів, паж жезлів і королева мечів. Вся ця енергія говорить за те, що я попередній раз говорив. Закінчиться все погане, над чим ви поставите точки над «і». Потрібно в цьому місяці закінчувати все погане, знаходьте спокій.
Була якась хвороба, може, беріть її, вирішуйте, а не кажіть потім, потім, потім. Бо десятка мечів може говорити про якусь хворобу, яка затягувалася. Треба взяти і конкретно вирішити. Там, взяв і вирішив. Тому буде можливість, буде характер, буде сила, це все вирішиться. Так само про роботу. Це ми дивимося, що склад про роботу, фінанси. Тому там був кредит з мінусом, ви його взяли, закрили. Була робота, яка вас не втішала, просто там звільнилися, або вас звільнили. По цій карті може бути звільнення. Але це закінчення чогось поганого. Звільнення на краще, кредит закрили на краще, віддали борг на краще. Тому у водолії буде все це от закінчуватися. Це шанс, і потрібно просто цього місяця бути жорстким. Прямо жорсткість буде у вас в пріоритеті в цьому місяці. І зараз водолії подивимося на стосунки кохання. Водолії, стосунки кохання. Водолії, стосунки кохання на червень 2023 рік. Теж тут закінчення. Тройка жезлів, король мечів, судний день і дев'ятка пентаклів. Цей розклад нам говорить за стосунки і кохання, те, що буде мужчина, з яким ви плануєте, може, майбутнє. І тут 20-й аркан нам говорить за те, що або це нарешті ви починаєте зустрічатися, або нарешті ви розійдетеся. В кожному він програється по-іншому, але нам тут дев'ятка пентаклів говорить за те, що ні в якому разі не робіть нічого, що порушить вашу самооцінку. Тільки я впереді, тільки я принцеса, красавець і ніхто інший. Типу, стосунки почнуться, якщо ви будете думати про себе так і хотіти бути таким. Ні в якому разі не по-іншому. Якщо ви застряли в якійсь ситуації любовній, тому це треба закінчувати. Якщо ви не знали, як починати стосунки, беріть і пропонуйте їх.
Тому це просто треба бути закінчення стосунків або закінчення флірту, який поставить точку і ви почнете зустрічатися. Кожен програється по-різному. Але бачите, енергія, от, що на весь місяць, що на роботу, що на стосунки, дуже-дуже похожа. Тому беріть ініціативу в свої руки і дійте, тому що у вас цей місяць дуже-дуже хороший на дії і результати. Хватить затягувати ситуації, які вас тяготять, які вам не подобаються, а тільки робіть все в кайф. Гарного вам червня!